Слово надається Бойко Євгенії Володимирівні, голова Новоселицької районної державної адміністрації.
Дорогі мої, я щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом. Серце радіє, якщо подивитися, чужі гості трошки старшого віку, а місцеві всі молоді. Вони прийшли, бо вони знають, що в цей садочок, в цей замок будуть приводити своїх дітей. І наскільки мені відомо, це одне із 4 сіл, в якому народжуваність висока. Тому на 3 групи ми відкриваємо сьогодні садочок, але я думаю, що депутати використовують кошти, які надходять до сільського бюджету розумно, то, можливо, ще на слідуючий рік ще один буде садочок відкриватися саме у Магалі. Я радію ще й тим, що в районі немає такого села, де на 1 січня близько 600 дітей буде дошкільного віку. Тому там, де є діти, а діти – це найдорожче, що є в кожній сім'ї, що є в кожній родині. Там є радість, там є майбутнє. Тому у нашого народу, у нашого району, у вашого села є майбутнє. Ми маємо просити у Бога Божої благодаті, Божої любові і миру для України. Адже сьогодні хтось захищає на сході нашу Україну, а ми сьогодні маємо можливість святкувати таке прекрасне свято – відкриття дитячого садочка. Я бажаю всім вам здоров'я, Божої благодаті і дай нам всіх, Боже, миру не тільки в Україні, а на всій землі.
Слово надається Цуркан Ользі Дмитрівні.
Доброго дня, шановні присутні. Я рада вас всіх вітати сьогодні на цій прекрасній буковинській землі. Святі наступних принців і принцес цього чарівного замку. Mult stimată asistență, stimați oaspeți, stimați părinți, bunei, dar principalul stimați prunci, copilași care astăzi ați venit la această frumoasă sărbătoare. Din partea mea personală și din partea tuturor colegilor, deputaților, vreau să vă felicit pe toți cu această sărbătoare. Vreau să aduc cuvinte de mulțumire tuturor care și-au depus eforturile pentru ca acest lăcaș frumos astăzi să deschidă larg ușile pentru cei micuți care de mâine o să devină regi și regine deplini a acestei împărății. Bunul Dumnezeu să vă păzească de orice neplăceri, de orice primejdii, să vă dăruiască sănătate, liniște, bunăstare și principalul să vă dăruiască pace în țara noastră. Domnul să vă binecuvinteze!
Слово має Ісопенко Ірина Юліанівна, заступник директора Департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації.
Шановний Іване Миколайовичу, шановна громада, депутатський корпус, запрошені гості, від імені Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Григоровича Фещука, директора департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації Оксани Михайлівни Палійчук. Від себе особисто щиро вітаю вас з знаменною подією відкриття нового дошкільного навчального закладу «Чарівний замок». Повірте, що сьогоднішня подія є вашим святом особистим, але воно є і святом району, області і України в цілому. Сьогодні, як ніколи, приділяється особлива увага соціально-економічному розвитку села, району, міста і області. Створення дошкільних місць у нашій області – це основне пріоритетне завдання на 2016 рік. І мені з приємністю хочеться відзначити, що 345 місць в цьому році створено безпосередньо у нашій області і у вашому навчальному закладі 70 місць на 3 групи. З чим вас і вітаємо. Шановні друзі, ви знаєте, що дошкільна освіта – це є основа розвитку освіти, безперервної освіти нашої України. В дошкільному віці закладається основа розвитку особистості. І від того, яке буде виховане наше молоде покоління, буде залежати нашої нації. Висловити щиру вдячність керівництву села, депутатам, будівельникам, батькам, педагогічному колективу, які доклали максимум зусиль для створення таких європейських умов, стандартів навчання і виховання. З огляду на те, скільки ми маємо сьогодні гостей, запрошених, дітей в тому числі, батьків, хочеться вірити, що у вас завжди буде людно, у вас завжди буде багато друзів, у вас завжди буде багато спонсорів. Ви завжди будете багаті на добро, на любов, на злагоду, на мир. Вітаємо вас в добрий час, в легку дорогу.